Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія і ви на каналі Happy Mama. Одразу ж хочу зазначити, що я не являюсь професійним педіатром, а також педагогом. До вибору ложки для прикорму свого малюка я підійшла досить відповідально, тому що була впевнена, що вибір правильної ложки принесе мені гарантований успіх на п'ятдесят процентів. А де ще інші п'ятдесят відсотків, запитаєте ви? А інші п'ятдесят відсотків – це гарантований успіх при навчанні вашого малюка самостійно їсти. Отож, розглянемо для прикладу декілька ложок. Така дерев'яна ложка є досить незручна для дезінфекції, тому що дерево зберігає дуже багато бактерій. Тому одразу відкидаємо такий варіант. Пластикову ложку ваш малюк може досить легко зламати і поранити себе. А також є вона загостреною на кінчиках. Отож ні. Така металева ложка є занадто важкою, а також загостреною на кінчиках. У такому віці малюки мають проблему прорізання зубчиків, тому їхні десна досить чутливі. Бережіть ваших малюків. Тому я вибрала саме ось таку ложку. З двох боків вона є резиновою. З одного боку мій малюк любив гризти її, тому що у нього прорізались зубчики. А з іншого боку тут є дуже зручний дозатор. Мабуть, ви думаєте, що така ложка є досить незручною через її довгий держак. Але ні. Тут є ось така тоненька частина, за яку мій малюк любить хвататися. Ось така пластикова ложка є не досить зручною, тому що дозатор є досить глибокий і малюку незручно виїдати до кінця їжу із такої ложечки. Існує ще такі ложечки з зміною кольору. От, наприклад, якщо ложка голубого кольору і ви занурите її у гарячу їжу, вона змінить колір на синій. Таким чином матуся буде знати, що їжа є занадто гарячою для подачі малюку. Але я люблю перевіряти їжу сама. І не на зап'ясті. Для цього найзручнішою зоною є ось така зона посередині між ліктем та вашим зап'ястям. Це найчутливіша зона для перевірки на холод чи гарячу їжу. Отож, якщо мої поради були корисними для вас, обов'язково поставте лайк та підписку. Бережіть ваших малюків, частіше посміхайтесь. Хорошого вам дня і щасливого материнства!